Дорогі дівчата, ви дуже часто питаєте у нашого клієнт-менеджера, чому ми перевіряємо постійно паспорти, перевіряємо ваші дані. Нам дуже важливо знати дійсну інформацію про вас, актуальну інформацію, де ви зараз знаходитесь, у якій країні, яка у вас кількість дітей, чи дійсно ви знаходитесь не у відносинах з чоловіками, не проживаєте з якимись чоловіками, бо для нас важливо розуміти, що ви серйозно хочете та націлені знайомитись та маєте таку ціль виїхати жити за кордон та познайомитись з іноземцем. Чому це так важливо для нас? Бо ми працюємо офіційно, ми працюємо з партнерами, маємо прямі контракти вже багато років. Деякі наші партнери це вже 12-13 років, деякі там 5-7 років. І ці партнери нам довіряють, що ми перевіряємо свою базу жінок і вони перевіряють свою базу чоловіків. Бо коли Отже, що я хочу вам сказати, що дуже важливо надавати нам актуальну та дійсну інформацію. Це вимога наших партнерів перевіряти цю інформацію та давати гарантії того, що ви дійсно не заміжні, або у вас є офіційне розлучення, що ми перевірили ці документи. А це дуже важливо дійсно, бо коли ви починаєте нові стосунки, це дуже приємно, коли людина відкрита, вона нічого не приховує, і ви цього очікуєте від чоловіків, і чоловіки очікують цього від вас. Тому саме ми, як шлюбна агенція, є тим посередником, який буде перевіряти цю інформацію. То наші партнери є посередником за кордоном, які перевіряють чоловіків. І коли ви вже йдете на побачення, ви знаєте, що все нормально, що люди працювали для вас, що ви можете отримати задоволення від побачення і, можливо, побудувати нові стосунки завдяки шлюбним агенціям.